Вітаю! Перша тема геометрії восьмого класу – чотирикутник та його елементи. Поставимо на площині чотири точки, з'єднаємо їх послідовно відрізками, частину площини разом із відрізками А Б, Б С, С Д і Д А називають чотирикутником. Які ж елементи в чотирикутника? А, Б, С і Д – це його вершини. А Б, Б С, С Д, Д А – це його сторони. Тобто вершини зображаються точками, сторони зображаються відрізками. Крім цього, чотирикутник має кути. Кут А, кут Б, кут С і кут Д. І дві діагоналі. Тобто А С і Б Д діагоналі. Чотирикутник називають і позначають за його вершинами. Зазвичай починаємо із літери А. А, Б, С, Д по порядку. Можна почати називати його з будь-якої вершини, але перераховуєте вершини тоді по порядку. Наприклад, Б, С, Д, А. Не тільки цими чотирма літерами латинського алфавіту можна називати чотирикутник. Будь-які чотири е, літери, які ви запишете послідовно, будуть давати назву чотирикутника. Вершини А, Б, Б і С, С і Д, Д і А є сусідніми вершинами. Вершини А і С, Б і Д протилежні, вони лежать навпроти. Сторони А Б і Б С, Б С і С Д, С Д і Д А, Д А і А Б – це сусідні сторони. Сторони А Б і С Д протилежні, сторони Б С і А Д протилежні. Відповідно, кути А Б, Б і С, С і Д, Д і А є сусідніми, кути А і С, кути Б і Д будуть протилежними, вони лежать навпроти один одного. Ви знаєте, що сума довжин всіх сторін – це периметр. Периметр, нагадую, позначається літерою П, вимірюється в сантиметрах, метрах тощо. І так, перша теорема. Теорема про суму кутів чотирикутника. Сума кутів чотирикутника дорівнює триста шістдесят градусів.
Всі чотири кути у чотирикутника разом становлять триста шістдесят градусів. Як це довести? Ми вже в сьомому класі з вами довели, що сума кутів трикутника сто вісімдесят градусів. Якщо ми чотирикутник А Б С Д розділимо діагоналлю Б Д на два трикутника, то сума кутів і в першому трикутнику, і в другому трикутнику буде сто вісімдесят градусів. Якщо ж ми додамо кути цих трикутників, то разом отримаємо триста шістдесят градусів. Чи буде чотирикутник опуклий, чи буде чотирикутник увігнутий, ось отакий. Його завжди можна поділити на два трикутники і переконатися, що сума кутів обох трикутників буде триста шістдесят градусів. Коли чотирикутник буде опуклим? Якщо ви до будь-якої сторони чотирикутника прикладете лінійку, і він весь лежатиме по один бік від цієї лінійки, то він опуклий. Якщо ви прикладете до якоїсь із сторін чотирикутника лінійку, і ця лінійка розріже чотирикутник на дві частинки, одна буде під лінійкою, інша над лінійкою, то він буде увігнутий або неопуклий. З цієї теореми випливає наслідок, що у чотирикутнику тільки один кут може бути більшим за розгорнутий. Зверніть увагу на ось оцей кут Б. Якби він був розгорнутим, то сторона Б С лежала б на продовженні сторони А Б. Він більший за розгорнутий. Раз він більший за розгорнутий, то його величина більша за сто вісімдесят градусів. Якщо ми додаємо два кути більших за сто вісімдесят градусів, то отримаємо, що тоді в чотирикутнику, у якому кутів більших за розгорнутий більший, ніж один, наприклад, два, тоді сума кутів такого чотирикутника буде більша за триста шістдесят градусів. Але ж теорема про суму кутів чотирикутника каже, що сума його кутів має бути строго триста шістдесят градусів. Розглянемо базову задачу. Довжина будь-якої сторони чотирикутника менша від суми трьох інших його сторін. Ви пам'ятаєте, що будь-яка геометрична задача починається з малюнка. Тож розглянемо деякий чотирикутник А Б С Д, проведемо в ньому діагональ і будемо спиратися на нерівність трикутника.
Розглянемо трикутник А Б С і трикутник А Д С. У трикутнику А Б С сторона А Б, найбільша сторона А Б, менша за суму двох інших сторін. Якщо ця нерівність порушиться, то ми просто не зможемо із даних відрізків скласти трикутник. У нижньому трикутнику сторона А С, вона найбільша, повинна бути менша за суму двох інших сторін. Ці нерівності записали. Якщо ми у першу нерівність замість А С підставимо ось оцей вираз, а А С, як ви бачите, менше за суму оцих двох доданків, то ми отримаємо, що сторона А Б чотирикутника менше за А С плюс С Б. А А Д плюс Д С більше, ніж А С. Підставляємо ось оцей вираз замість А С і С Б залишаємо. Тож А Д плюс Д С більше за А С, і якщо ми додамо С Б, то весь оцей вираз буде, очевидно, більший за попередній, а попередній вираз був більший за сторону А Б. Отже, будь-яка сторона чотирикутника завжди менша від суми трьох інших його сторін. Зупиніть відео і спробуйте дати відповіді на запитання, пов'язані із цим матеріалом. Запрошую вас перейти до практичного застосування отриманої інформації. Задача перша, одинадцята. Знайдіть кути чотирикутника, якщо вони пропорційні числам два, три, десять і двадцять один. Чи є цей чотирикутник опуклим? Зазвичай починаємо розв'язання задачі із малюнка. Яка фігура нам задана? Чотирикутник. Отже, ми будуємо чотирикутник. Назвемо його, наприклад, А П С Д. Паралельно пригадуємо, як робити короткий запис умови. Теж починаємо із фігури, яка задана. Читаємо знову. Знайдіть кути. Тобто далі будемо працювати з кутами. Якщо вони пропорційні числам два, три, десять і двадцять один.
Що це означає? Вони пропорційні числам. Ми маємо справу з чотирма кутами, і ці числа зображають кількість частинок, які становить цей кут від загальної кількості. Тобто кут А найменший становить дві частинки, кут С трошки більший становить три частинки, кут Б ще більший у мене по малюнку становить десять частинок, і кут Д найбільший становить двадцять одну частинку. Записуємо ми цю інформацію у вигляді рівності ось таких відношень. Що нам треба знайти? Знайти треба кути чотирикутника. Як же ми будемо розв'язувати цю задачу? Пригадуємо, що міркувати над задачею ми починаємо з тієї інформації, яку беремо з умови, і з тієї інформації, яка у нас є у форматі теорем, властивостей, ознак, що описують саме цю геометричну фігуру і ті об'єкти, про які йдеться мова. І так, що нам відомо? Нам відомо, що А, Б, С, Д – це чотирикутник. Відомо, що його кути відносяться як два до трьох, до десяти, до двадцяти одного. І оскільки мова йде про кути чотирикутника, то ми ще знаємо за теоремою про суму кутів чотирикутника, що сума всіх цих кутів триста шістдесят градусів. Оце та перша частинка, від якої ми будемо відштовхуватися. Записали її. Тобто ми розуміємо, що міри наших кутів треба підставити ось у вираз, який описує теорема про суму кутів чотирикутника. Але у нас немає градусних мір. Де нам їх взяти? Ми розуміємо, що кут А – це дві частинки, кут С – це три якихось частинки, а скільки ж градусів одна частинка? В таких випадках ми з вами говоримо про те, що треба ввести в задачу нам помічника. Кількість градусів, які припадають на одну частинку. Міру однієї частинки ми з вами називали коефіцієнтом пропорційності. Коефіцієнт пропорційності можна позначати літерою К, можна позначати за Х. Тоді, якщо одна частинка – це К, то кут А, який дорівнює дві частинки, це буде два К. Кут С, який дорівнює три частинки, це буде три К. Кут Б, який становить десять частинок, це буде десять К, і кут Д, який становить двадцять одну частинку, це буде двадцять один К.
І тепер це вже міри кутів в градусах, які можна підставляти в дану формулу. Ви зрозуміли, задача буде на рівняння. Записати пояснення до цієї задачі далі можна так. Розв'язавши утворене рівняння, маємо, що на одну частинку припадає десять градусів. Тоді, якщо кут А становить таких дві частинки, то його міра буде два помножити, замість К підставляємо десять двадцять градусів. Кут С – це три частинки, отже, його міра три на десять – тридцять градусів. Відповідно, кут Б десять частинок, тобто це сто градусів, і кут Д становить двадцять одну частинку. На перше запитання цієї задачі ми відповіли. Міру кутів чотирикутника знайшли. Друге запитання, чи є цей чотирикутник опуклим? Давайте пригадаємо, який чотирикутник є опуклим. Ми говорили з вами, якщо прикласти лінійку, то опуклий чотирикутник буде лежати з однієї сторони від лінійки, причому до якої б із сторін ми лінійку не приклали. Якщо таку ж процедуру зробити із неопуклим чотирикутником, вгнутим чотирикутником, то може трапитися, що пряма, яку ми проведемо через одну із сторін такого чотирикутника, розріже цей чотирикутник на частинки. Тобто одна його частина буде лежати над, наприклад, цією прямою, а інша під. Зверніть увагу, що в опуклому чотирикутнику немає кутів більших за сто вісімдесят градусів. У неопуклому чотирикутнику такий кут обов'язково буде. Давайте подивимося, які ми отримали кути. Один із кутів даного чотирикутника більший за сто вісімдесят градусів. Отже, даний чотирикутник не є опуклим. Наступне завдання. Чи може мати чотирикутник три прямих кути, один гострий, три прямих кути, один тупий і так далі? Тобто задача буде знову у нас про кути чотирикутника. Треба буде перевірити оці твердження. У разі ствердної відповіді треба буде нарисувати такий чотирикутник. Що ми знаємо про кути чотирикутника? У нас є теорема про суму кутів чотирикутника. Вона говорить, що сума кутів чотирикутника повинна дорівнювати триста шістдесят градусів. І ми маємо наслідок з цієї теореми. Він говорить, що в чотирикутнику тільки один кут може бути більшим за розгорнутий.
Спираючись на них, ми і спробуємо відповісти на поставлені запитання. І так, перше, чи може чотирикутник мати три прямих кути і один гострий? Три прямих кути, тобто три кути по дев'яносто градусів. Це двісті сімдесят градусів і один гострий, тобто менше за дев'яносто градусів. двісті сімдесят градусів. Якби у нас був четвертий іще прямий, то було б разом триста шістдесят. А раз четвертий кут гострий, тобто його міра менша за дев'яносто градусів, то разом всі чотири кути будуть давати суму меншу, ніж триста шістдесят. А у чотирикутника сума кутів повинна бути рівна триста шістдесят градусів. Отже, такого чотирикутника бути не може, бо сума кутів менша за триста шістдесят градусів. Друге. Чи може мати чотирикутник три прямих кути і один тупий? Три прямих кути знову в сумі дають двісті сімдесят градусів, тричі по дев'яносто. Один тупий. Міра тупого кута більша за дев'яносто градусів, але менша за сто вісімдесят. Тобто чотири таких кути у сумі дадуть величину більшу за триста шістдесят градусів. Відповідно до теореми про суму кутів трикутника, ця величина повинна становити рівно триста шістдесят градусів. Вона не може бути ні меншою за триста шістдесят, ні більшою за триста шістдесят. Третє. Чи може бути у чотирикутнику чотири прямих кути? Чотири прямих. Прямі кути міра по дев'яносто градусів. чотири по дев'яносто – це триста шістдесят. Теорема про суму кутів чотирикутника говорить, що сума кутів чотирикутника строго дорівнює триста шістдесят градусів. Ми саме такий результат і отримали. Отже, може бути чотирикутник з чотирма прямими кутами. У разі ствердної відповіді нарисуйте такий чотирикутник. Ось ми його і побудували. Вам відома ця фігура – це прямокутник. Переходимо далі. Чи може бути чотирикутник, у якого чотири гострих кути? Гострий кут має міру меншу за дев'яносто градусів. Якщо чотири по дев'яносто – це буде триста шістдесят градусів, то чотири рази взяти кути менші за дев'яносто градусів, ми і величину отримаємо меншу за триста шістдесят градусів. Отже, наша відповідь до четвертого завдання. Не існує такого чотирикутника, бо його сума кутів буде менша за триста шістдесят градусів, що суперечить теоремі про суму кутів чотирикутника.
П'яте завдання. Два прямих і два тупих кути. Два прямих кути. Міра кожного із них по дев'яносто градусів. Два тупих кути. Міра кожного із них більша за дев'яносто градусів. Якби у нас було чотири по дев'яносто, то це було б триста шістдесят. Оскільки у нас є два кути по дев'яносто, дають разом сто вісімдесят, два інших тупих кути дають міру більшу за сто вісімдесят градусів. Отже, сто вісімдесят градусів да більше, ніж сто вісімдесят градусів, ми отримаємо сумарну величину більшу за триста шістдесят градусів, що суперечить теоремі про суму кутів чотирикутника. Отже, не може бути такого чотирикутника. Шосте. Два прямих кути, один гострий кут та один тупий кут. Два прямих кути дають нам в сумі сто вісімдесят градусів. Можна підібрати такий гострий і тупий кут, які б у сумі давали теж сто вісімдесят градусів. Наприклад, тридцять і сто п'ятдесят градусів. Наприклад, вісімдесят дев'ять і дев'яносто один градус. Тобто можна підібрати такий гострий і тупий кути, які б в сумі давали сто вісімдесят градусів. Тоді загальна сума всіх кутів, наприклад, ось такого чотирикутника, буде триста шістдесят градусів, що якраз задовольняє теорему про суму кутів чотирикутника. Наступне. Чи можуть сторони чотирикутника дорівнювати два, три, чотири, дев'ять дециметрів і два, три, чотири, десять дециметрів? Для того, щоб дати відповідь на це запитання, нам треба згадати твердження базової задачі, яку ми розглядали. Довжина будь-якої сторони чотирикутника менша від суми трьох інших сторін. Доречно перевіряти найбільшу сторону. Якщо це твердження буде задовольняти найбільші сторони, то тим більше воно буде задовольняти і менші сторони. Отже, перевіряємо тільки найбільші сторони. Оскільки це базова задача, ми не пишемо за теоремою, за ознакою, за властивістю, бо задача не є ні теоремою, ні ознакою, ні властивістю. Ми пишемо, як відомо, і спираємося на оце твердження. Довжина будь-якої сторони чотирикутника менша від суми трьох інших його сторін. Виписуємо найбільшу сторону і порівнюємо її із сумою трьох інших сторін.
Зліва ми бачимо дев'ять міра найбільшої сторони, і сума трьох інших сторін теж дає дев'ять. Найбільша сторона дорівнює сумі трьох інших сторін, що суперечить твердженню оцієї базової задачі. Отже, такого чотирикутника бути не може. Поміркуємо над довжинами сторін у другій частині задачі. Є у нас сторона десять дециметрів і порівняємо її із сумою трьох інших сторін. два, три і чотири. два, три, чотири в сумі дає дев'ять дециметрів. Маємо, що найбільша сторона більша за суму трьох інших сторін, а вона, відповідно до цієї базової задачі, повинна бути менша від суми трьох інших сторін. Отже, чотирикутника із заданими сторонами теж не існує. Відповідь до першої частини ні і до другої частини теж ні. Що ж, сподіваюся, в цьому відео ми поклали вдалий початок вивченню чотирикутників. Успіхів у подальшому! Па-па!